Ви можете з повагою там відкласти телефон і спілкуватися, чи недоречно так?
Я абсолютно з вами з повагою, я слухаю вас, просто я до кінця не можу зрозуміти, що ви хочете сказати.
М.
Вас... Слухаю вас, Андрію. Говоріть. Тільки попробуйте сформулювати свою думку, щоб вас було зрозуміло. Тому що ну, при всій повазі я говорю, я не все розумію, що ви говорите. Ви з Яворівського району, Львівської області, але щось ви говорите якось так, що воно мені не зрозуміло.
Чому?
Що, що?
Чому ви не, ну, не розумієте е, те, що очевидне?
Що саме очевидно?
Дивіться, ви налаштовуєте, ну, народ там, е, про, е, ну, е, ну, проти більшості там, щось там цей. Але, ну, народ тут не винуватий, і, як то кажуть, ну, і влада, ну, по-любому, що влада винувата, блядь, за то, що ми зараз терпимо, і, ну, і наше покоління, правильно?
Я, я налаштовую народ проти більшості, чи що?
Ну,
Я щось не розумію, як я налаштовую народ проти більшості?
дивіться, ну, е, м- е, моїм е, баченню, ваші там, ваші контакти, е, контенти, типа, е, спрямовані на те, що от Росія прийде, чи там, е, я не спорю там, з, ну, за якісь там попередні пре- президентів буду там краще чи гірше, я не спорю того, ну, не оспорю того. Але мається на увазі, що, от, наприклад, там, е, ті от там Раша, підараша, блядь, мене то не цікаве, блядь, їх треба вбити і все. Все. Розумієте?
Ну, я не все розумію, що ви хоч- хочете сказати.
Я хочу сказати. Ну дивіться, ви прапорами тими, що ви вішалися, чим ви хочете, що ви хочете сказати?
Якими прапорами? Де ви бачите прапори?
Ну, за, по, ва- позаду вас, по правій стороні, прапора.
Позаду мене знам'я перемоги, там прапора немає взагалі.
Знам'я перемоги, так? Ви з, з кожним знам'я перемоги можете відповісти, е, ну, хто де воював, яка, ну, хто де, та?
Я вас не розумію насправді. Мені шкода, але я вас не розумію. Це знам'я перемоги, з яким мій народ отримав перемогу в війні проти Євросоюзу.
Ваш народ, а?
Звичайно.
А мені шкода за вас, тому що де ви зараз перебуваєте?
На території міста Львова.
Так?
<laughs> Що ти піздиш, блядь, дід?
Для чого ти вживаєш католицькі юдейські слова?
Що ти піздиш? А?
Веди себе пристойно.
А? Що?
Веди себе пристойно, заспокійся, сформулюй свою думку, що ти хотів сказати.
Ви, ви продали, ви продали дійсно. Ви продали. То все.
Що продали?
Знаємо, де ви перебуваєте.
Так що продали?
М?
Кажу, що продали, Андрійку?
Дивіться. Не, не налаштовуйте людей проти того, щоб там е, брат. Ніхто не хоче, правильно, є, нам, наприклад, як вам сказати?
Давайте ще раз, Андрійку.
Є.
Доведіть свою думку, не налаштовуйте людей і далі, бо ти вже забув. Що ти хотів сказати? Не налаштовуйте людей і...
Слухай сюди. Слухай сюди, енциклоп, блядь, ти мене не перебивай, зупинися нахуй. Я тебе, блядь, ти розумієш, знайшли, знайшли нахуй того, блядь, того і тебе знайдуть нахуй. В'єбашить, блядь. Ти, блядь, навіть нахуй не, ну, не дринешся нахуй, навіть не станешся висяти нахуй. Розумієш? Ще, блядь, не льожа в'їбуть, блядь. Ти поняв? Ти поняв чи ні?
<laughs> Слухай, слухай.
Я тобі, блядь, відповідаю за слова.
Ти долучився до ефіру з якою ціллю, скажи мені?
Я тобі відповідаю за слова. А? Тому що не розжигай ненависті. Хто має
Немає такого слова «розжигай», розпалювати.
розпалювати? Слухай, я дивлюся, ти, блядь, на такій, блядь, стороні, що ти розжигаєш, блядь. І, і не сси, нахуй, не пизди, блядь.
В українській мові нема слова «не сци», є не пісай.
Хуйні, блядь. Поняв ти, блядь. А, не пісай, блядь. Ти, ти обіцяєшся, нахуй, обі- обісраєшся, блядь. А чого?
Ні, ну, ти знаєш, ми б в реальному житті, коли б з тобою спілкувалися, я думаю, ти б такий не був агресивний, а зараз...
А чому? А чому? А чому?
Ну, тому що я, тому що ти би получив правою рукою в ліве вухо, ти би почав вести би себе пристойно.
А чому? Точно?
Сто процентів.
Сто процентів, да? <laughs> Не знаю, може, можливо, зустрічали там той.
Я не знаю.
Ну, я попереджу.
Я не знаю.
Я попереджу.
Послухай, послухай, синку, послухай мене уважно, синку. Таких, як ти, я дуже швидко ставлю на місце.
Ну, добре.
Тому ти або повірив в себе, або ще щось. Відійди від тої лампочки, бо вона мені б'є по, по очах.
Дивися.
Відійди в другу сторону.
Дивися. Дивися, от.
Та ж
Ведеш контакт, диви, е, ведеш контакт, не зачіпай. Не українську.
контекст?
Ти, ви контекст, свій там в Тіктоку, не зачіпай українську націю, український народ, брач, братовбивчу війну, розумієш?
Який контекст я веду? Який контекст? Контекст? Почекай. Ще раз. Ще, ще, ще. Контест?
Все, тишина.
Контекст?
Ти сидиш там в Білорусі, блядь, розумієш?
Ти можеш відійти від лампочки?
Давай, щоб я, блядь, не зачіпав, нахуй, розумієш?
Ти можеш відійти від...
Все, сидиш, нахуй, на жопі ровно, блядь, сиди, нахуй, розумієш? Що ти, блядь, не покакав, нахуй, блядь.
Що?
Слухай.
Розумієш?
Ну, воїн.
Все, тишина.
Де ти зараз знаходишся, міську?
А яка тобі різниця?
Мені цікаво.
Цікаво?
Mm.
Ну, я дивився, ти, ти ЦКшник, блядь, у Львові. Ну давай, приїдь, приїдь, приїжджай у Львові, ну. Де ти у Львові є?
Куди приїду?
Ти, блядь, ти ЦКшник йобаний, блядь, білорус їбаний, нахуй.
Куди приїду?
Все, нахуй, ви покакав, блядь, помився, блядь, пішов спати, нахуй. І не, і, і не тут, блядь, в ефірі сидіти, блядь. Дебіл ти, нахуй, йобаний, блядь.
Слухай, так де ти знаходишся?
Ну, тобі що тобі треба?
Де ти переховуєшся? Я бачу, ти десь в підвалі сховався від Т Ц К. Та? Сину, страшно, страшно на вулицю виходити.
Впевнений? Так. Ти впевнений?
Я кажу, ти десь в підвалі сховався від Т Ц К?
Ти впевнений?
Та відійди від тої лампочки, дурачок.
Ти впевнений чи ні?
Відійди від тої лампочки, пересядь, візьми.
Ти впевнений чи ні? Я питаю тебе, блядь.
Кажу тобі, пересядь від тої лампочки.
Ти
Не позорся. Скільки, скільки тобі років?
позорився це ти, блядь. Ти вже опозорився, блядь.
Скільки тобі років?
Ну. Давай, щоб я не... А?
Скільки тобі років?
Яке це має значення?
Андрійку, скажи чесно, ти приймав укол барана чи ні?
Що-що?
Укол барана приймав?
Укол барана хіба ти можеш прийняти?
Ні, ну серйозно, братуха, ну ти ж з Яворова там, на польському кордоні.
Давай, я не буду з тобою церемонитися і говорю одне.
Так де ти зараз переховуєшся?
Мовчи хлопай їбалом, бо ти за дохуя хлопаєш їбалом, розумієш?
Де ти зараз переховуєшся, сину?
Ти... Мені стидно, що я, блядь, розумієш, на одному, блядь, сотні кілометрів, типа квадратного кілометрів народився з тобою, розумієш? Ну, мені, мені соромно, розумієш? Мені соромно і за тих, що хто полягли, блядь. А ти, блядь, не, не улибайся, не улибайся, розумієш? Не улибайся.
Ти, ти на, на одній со...
Ти би був, ти би був тут, блядь, ти, блядь, жовтойоб, блядь. Ти, блядь, дебіл їбаний, нахуй.
Я...
Найду тебе нахуй, білору... Не бійся, що такі діятелів не знаходили, блядь, і тебе знайдуть нахуй. Не бійся, блядь.
А тебе знайдуть? Ти де переховуєшся?
Та мені похуй. А?
Де ти? Ти десь в підвалі сидиш?
<laughs> Ёб твою мать.
М. Де ти сховався, Андрійку?
Ти що, друже?
Андрійку, де ти сховався?
Давай.
Андрійку, ти вже бульбу посадив?
Прошу?
Бульбу вже посадив?
Мені зрано того.
Питаюся, чи ти вже картоплю посадив, чи ні, Андрію?
Будеш ти садив, блядь.
Андрію, питаюся в тебе, ти вже картоплю посадив?
Білорусі, блядь. Давай, ти там, блядь, сорта по... Я тебе, блядь, нагодую нахуй той картоплю, блядь. Ти, блядь. Морда єбана, нахуй.
Ну, сука, блядь. Тварь ебана, блядь. Ти, ти будеш там, блядь, правим, нахуй. Між тими і між тими, блядь. Я розумію, блядь. Якби ті не лізли нахуй, і, і, і той би хуйні не було, блядь. І пізди хуйні, блядь.
Якби ті не лізли між тими і тими, якби ті не лізли, то тої хуйні би не цей, ти поняв? Ну, ти тут свій контекст тут не веди, ти розумієш, я тут бик з Яворова, розумієш, долучився до тебе тут тобі рекомендації дати, розумієш?
Та мені похуй. Ну, ну,
Я, я бичок з Яворова, трохи собі отут сховався в підвалі, боюся.
ну.
Ти тут, що ти тут, не розумієш чи що? Я тут з тобою, я тут з тобою на сто кілометрах квадратних.
Що си боїш? Що си боїш, ти, блядь? Ти петушара, блядь, ти, блядь, підбулі єбаний, нахуй, ти, блядь, картофель єбаний, блядь, ти.
Я тут на сто... Я тут, ну що ти не поняв?
<laughs>
Я, я тут сьогодні цілий день город підгортав, бульбу копав, жуки збирав, а тут на вечір того прийшов до тебе, ти розумієш, ти послухай мою пораду, братуха. Я з Яворова. Я бик з Яворова і хочу тобі дати пораду, братуха. Ти розумієш? Братуха, ти розумієш? Я тут от ховаюся від Т Ц К четвертий рік. От, як побачу зелений бусик або темно-синій, то як чу, і огонь! Гойра! Гойра, ні? Андрійку, але дивлюся, ти вже се вбрав в зелений, в зелену сорочку одів, туди-сюди, ти під тицикуна косиш чи що?
Сто процентів.
Під тицикуна косиш, так?
Так. М.
Ти ще щось хотів сказати, Андрійку?
Що тобі сказати?
Ну, що?
Менше?
Под- Знаєш, Андрійку, я думав, що у нас в Україні найрозумніший Кличко, але бачу, що, блядь, ти, ти, блядь, то взагалі піздець.
Менше говори.
Ти не родиш з Кличком? Віталій Кличко не твій родич?
М?
Кажу, Віталій Кличко не твій родич, ні?
Що ти піздиш, блядь?
Ну, не серйозно.
Ти бородач, знаєш?
Бра- братуха.
Ти, ти, ти напіздів хуйні до хуя.
Віталій.
Ти напіздів до хуя хуйні, розумієш?
Слухай, Андрюха, Віталій Кличко, він твій родич чи ні?
О. Бу- Слухай сюди, та нахуй мені Віталій Кличко, я тобі говорю за тебе, і ти відповідаєш за себе, і я відповідаю за себе, за свої слова, правильно? Правильно? Нахуй тобі Віталій Кли- Кличко, блядь, чи хтось інший.
Да. Ти дуже розумний козак.
На. Ну. Ну. Розумієш, друже, блядь.
Ну, що ти ще хотів сказати?
Так що, блядь, таке то, блядь.
Кажу, що ти ще хотів сказати?
Блядь, заєбало, нахуй. Пиздиш і пиздиш якусь хуйню, блядь. Пиздиш і пиздиш, блядь.
Ну, давай тебе послухаємо.
Просто... Га?
Давай тебе послухаємо.
Та при чому тут мене послухаємо, блядь?
Ну, а кого будемо слухати?
У мене нема часу, блядь, на такий, блядь, піздьож, як ти, блядь, з тобою, блядь.
Ну будемо когось слухати чи ні?
Ну, ти давай там, блядь, саджай картоплю нахуй. Пі, е, цей, піджив, підживляй, блядь, і все. Понял?
Все правильно, все правильно, молодець.
Бо тут, блядь, для тебе ніхуя нема. Ні картоплі, блядь, ніхуя. Хіба, блядь, трутка нахуй. Понял?
Поняв.
М.
Поняв, поняв.
М.
Ти серйозний козак.
Ну.
Андрій, ти ще хотів щось сказати?
Я хотів почути, не знаю, там було багато там е, спів, е, співрозмовників е, в ефірі. Можете підключити, можемо порозмовляти. Думаєте, що я так, блядь.
Так просто не здав.
Зараз маємо час, типа. Я весь час, типа, блядь. Я весь час, ніде не був, блядь. Знаєте?
Ти ніде не був весь час, так?
Та-та-та.
Ой. Доброї ночі, представтесь, будь ласка, хто ви? Доброї ночі, представтесь, будь ласка, хто ви, звідкіля ви? Ви мене чуєте? Так, Андрій, говори щось, говори, бо скучно стає.
Включайте, я не знаю, я тут попередньо заходив до ваш... на вашу трансляцію, тут було багато співбесідників, там щось, там щось.
А ви хочете, ви хочете багато людей, щоб було, так?
Та-та-та.
А для чого?
Що тут? То для зв'язку.
Для чого? Для чого ви хочете, щоб було багато співрозмовників?
Для того, щоб підтвердити, блядь, свой, твій піздьож, блядь, свою розмову, блядь. Давай, блядь, підключай нахуй. Чого, блядь?
Підтвердити, щоб підтвердити що?
Нахуй, блядь. Свой, твой піздьож, блядь. Давай, підключай.
Я не все розумію. На повному серйозі не все розумію, що ти хочеш сказати.
Якщо би ти був, якщо би ти був освічений, блядь, ти би все розумів, нахуй. Для що я старав, блядь?
Я взагалі не, не чесно, не все я розумію, що ти хочеш сказати.
Ага. Ага. Дивись, е... ти підключаєш когось чи ні?
Алло.
Я слухаю тебе.
Я говорю, підключаєш когось чи ні? Там за полон було.
Та ж тебе, тебе слухаю.
Правильно чи ні? За полон було, там якийсь, блядь, діятель нахуй рішав за полони, да?
Що, що?
Я говорю, якась попередня трансляція була, що хтось за полон рішав. Там з, з російського полону.
За полон? За полон? Що за заполон?
Ти що, блядь, долбойоб чи лижений, чи тобі, блядь, приїхати в Білорусі в'єбати нахуй так, що ти, блядь, ап- з апостолом Пе- Петром всі поздоровкав, блядь, ти, блядь, долбойоб нахуй.
<laughs> То що за заполон? Поясни мені. Кого ти маєш на увазі?
Єбать нахуй, ти, ти, ти вообще дурік нахуй.
Який заполон?
Короче, добре. Е, я попрошу тебе акуратно, акуратно т- себе називати, а, а, ну, делікатно, народженим, народженим чи так, як то кажуть, делікатно народженим громадянином України і Львівської області. Делік, делікатно, делікатно. І так вона салфеткою підтерто. І це. Все.
Що, що?
А стверджувати.
Делікатно?
Та, делі, делікатно, ти знаєш, що таке львівську, по-львівську делікатно. Та, а стверджувати, а стверджувати громадянство Білорусі там, де там є. Як то кажуть, <laughs> боремо, поборемо. Хай всім,
Я не все чесно, сину, я не все розумію, що ти говориш.
хай всі, хай всім щастить, немає часу, блядь, на такий непотріб, як ти.
Ох. Страшні речі. Доброго вечора, дай Боже здоров'я, Ігорку. Доброго вечора. Ви щось зрозуміли? Шановні, ви щось зрозуміли?
Ви що зрозуміли чи ні? сорок шість, сімдесят три. чотириста двадцять дев'ять, шістдесят вісім, три. Ой, серйозний воїн. Серйозний воїн. Та я вимкнув звук. Так, нам терміново потрібно купляти
А у тебя в кармане пусто.
форму. Без форми ніяк.
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте. Счастливых вам голодных игр. И пусть удача всегда будет с
Чё нет?
Если тебе, если шумно, можешь пойти спать.
Volume тихо делай, volume и все.
Картки. Він вимкнув. Та, я вимкнув. Ефекти. Так, як же ж мені пояснили? Стікери. О, є стікери. сорок один, сорок дев'ять, тридцять вісім. сорок один, сорок дев'ять, сорок дев'ять, дев'яносто три, вісімдесят чотири, дев'яносто один, тридцять вісім, дев'яносто один.
О. Не на супутник, на форму, на форму, на форму З С У. Відкривай банку. Племінниця також не спить, не спить. Так. Я думаю, що ми швидко зберемо. Я думаю, що ми швидко зберемо. Я так декілька днів проведу такі ефіри. Та я думаю, що ми завтра вже зберемо. От. Тому треба обов'язково купити цю форму. Мені сьогодні перевірили. От бачите, дивіться. Щось таке треба. <clears throat> От, щось таке треба. Чи таке не підійде? Я думаю, що підійде. Чистий тицикун. Я думаю, що підійде, правда? Вон куртка.